Запитання від нашого глядача. Чи можна забронювати у вас місто на 7 число, якщо паспорт буде тільки у вівторок?
Можна, дзвоніть, домовимось, побалакаємо, підберемо вакансію. Просто без паспортних даних забронируємо.
Так, це вже зробить Дмитро, вам треба тільки з ним зв'язуватися. Так, наступних питань у нас поки що немає. А, ось є ще від Наталі. Якщо я перший раз їду за кордон, то Литва візьме? Звичайно, Наталя, візьме. Вам треба все одно зателефонувати буде Дмитру, поспілкуватися з ним і підібрати вакансію, і він ще раз повторить, що вам треба буде.
Мгм. Чуєш, Надія, ти кажеш, що ентузіазм падає. Ну, мене гріють ті моменти, коли в понеділок, да, з 10 ранку. Гріють ті моменти, коли люди їдуть і
Ні, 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 ні. Давайте, якщо чесно, у Діми завтра день народження, тому я думаю, що в понеділок аби в 11 він зміг.